Всіх вітаю на своєму каналі Fun Modeling UA. Це сьомий урок по SolidWorks. В ньому я розповім про те, як можна швидко зміряти ескіз складної форми, а саме від точки до точки перетину ліній, які раніше були заокруглені. Як ви можете помітити, ескіз для прикладу я вже зробив. Далі я використаю функцію для побудови ескізів Sketch Fillet. Ось вона тут знаходиться. Також у мене вона на швидкому доступі є. За замовчуванням тут 10 мм, я вже змінив цей показник на 3. Скруглимо всі кути, підтвердимо. Після цього ми маємо заокруглені кути з певним радіусом. Тепер у випадку, коли нам треба виставити розмір цього ескізу, ми стикаємося з проблемою, що потрібні нам точки ми не маємо. Звісно, ми могли б домалювати дві лінії, виставити їм колініальність відносно ліній, від яких ми їх побудували, але це довго. Тому ми можемо скористатися функцією швидкої побудови кута. Затискаємо Ctrl, обираємо дві лінії і натискаємо на Point, точка. І допоміжна геометрія будується автоматично. Так само робимо з іншими лініями. Отже, ми маємо допоміжну геометрію, від якої ми можемо побудувати вже наші розміри, якщо так необхідно зробити. Ось так це робиться. Також, якщо не використовувати функцію Sketch Fillet, а спершу зміряти вершини, то після заокруглення розмір залишиться без змін, і додаткова геометрія побудується автоматично. Давайте повернемо наш ескіз до початкового вигляду. Обираємо розмір, чи на панелі, чи на швидкому доступі. Клікаємо по точках, виставляємо ті ж самі розміри, як ми робили це щойно.
Тепер обираємо Sketch Fillet, обираємо всі кути правою кнопкою мишки, підтверджуємо і маємо те ж саме. Отже, в деяких випадках, якщо це раніше побудована геометрія, тобто використання дуги для побудови ескізу, ми можемо використати саме обирання двох, швидка побудова ескізу, обирання двох ліній і натиснення на точку, і буде побудована додаткова геометрія. Якщо ж це геометрія, яку ви бачили спочатку відео, то можна просто побудувати, тобто зміряти весь ескіз і тільки потім вже заокруглити ці кути. Ось так. Всім дякую за перегляд. Надіюсь на ваші активні коментарі, вподобайки, підписки. Можливо, хтось забажає поширити. Також пишіть в коментарях, що б ви хотіли побачити про SolidWorks, які теми вас цікавлять. Потрібен якийсь фідбек від вас, тому що тем дуже багато і послідовність тем обираєте ви. До зустрічі!